Розпаковка тепловізійного прицілу Vidar триста двадцять п'ять від ThermTec. Розкриваємо чохол, стаємо сам приціл. Приціл у нас йде з кронштейном для швидкого монтажу на зброю на планку Пікатіні Вівера. Також приціл комплектується чотирма акумуляторами вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Маємо теж в комплекті серветку для протирання об'єктиву, шнур для з'єднання прицілу з комп'ютером для перегляду фото та відеофайлів. Відеофайли приціл пише зі звуком. Також зарядка для акумуляторів. Увімкнення прицілу треба робити з закритою кришкою об'єктиву, тому що приціл не має шторок. На ввімкнення прицілу йде декілька секунд. Все, після увімкнення можна відкривати кришку об'єктиву, приціл готов до роботи. Приціл доволі легкий, чотириста п'ятдесят грам, але при цьому він витримує триста восьмий калібр та тридцять нуль шість. На півтора кілометра розпізнавання точки, на сімсот п'ятдесят метрів вже розпізнавання силуету. Впевнена робота двісті п'ятдесят — п'ятсот метрів. Цей приціл призначений на роботу середніх та коротких дистанціях. Приціл має сім прицільних сіток, шість кольорових палітр відображення та п'ять профілів пристрілки. Об'єм вбудованої пам'яті шістдесят чотири гігабайти. Це дозволяє проводити зйомку на протязі більше п'яти діб. Тривалість роботи прицілу на одному комплекті акумуляторів сягає дванадцяти годин, а комплектація його двома додатковими акумуляторами дозволяє працювати добу без підзарядки. Приціл має стандарт волого та пилозахисту стандарту ай пі шістдесят сім.